Навіть найкращий план залишиться тільки на папері, якщо його будуть втілювати ті, хто довів ситуацію до необхідності такого плану. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 23 листопада, субота. І у мене на каналі у суботу програма «Субота. Головна подія». Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би, щоб ми з вами поговорили про представлений Володимиром Зеленським план стійкості. Він називається там «Внутрішній план стійкості України» у Верховній Раді у вівторок, 19 листопада. Цей план складається з 10 там пунктів. Ми потім ці пункти я озвучу, і ми про них поговоримо. Я свою думку з приводу цих пунктів висловлю. Я не хочу там критикувати чи якось обговорювати те, про що говорив Володимир Зеленський, бо насправді, на мою думку, це була передвиборча програма чи початок передвиборчої кампанії Володимира Зеленського, хоча він там говорив під час виступу, що ніби хтось інший хоче якихось виборів, а ніякі вибори неможливі, потрібно спочатку справедливий мир, а потім будуть справедливі вибори. Так сказав Володимир Зеленський, хоча ми розуміємо, що мова про справедливий мир, який може бути справедливий мир зараз з Росією. І поки буде окупований Крим, про якийсь справедливий мир і не можна говорити. Тому це якось, ну, м'яко кажучи, виглядає не зовсім логічно, бо в такому випадку вибори ніколи не будуть, бо справедливого миру можна чекати роками. Навіть те, що він там давав Fox News інтерв'ю і сказав про те, що Крим можна буде повернути дипломатичним шляхом, це десь там на майбутнє, то ця ситуація також може затягнутися не роками. Тобто пов'язувати справедливі вибори, якими назвав Володимир Зеленський, ті вибори, які фактично мають перезавантажити чинну владу, із справедливим миром, це, ну, якось виглядає, ну, не зовсім зрозуміло і доречно. Хоча, ну, дивуватися тут, як на мене, нема чому, бо дуже часто є такі емоційні заяви Володимира Зеленського, які пояснити навіть з точки зору здорового глузду, ну, не зовсім просто, а фактично неможливо. Отож, це початок виборчої кампанії. Там дійсно сказані гарні слова, потрібно робити дійсно ті речі, які були озвучені. Тобто, фактично, це, ну, як програма про все добре проти всього поганого, і сенсу критикувати її, тобто це ніби ти проти всього доброго. І тому цього робити я не буду, хоча, знову ж, це виглядало більше як піар, тим більше, що Його там вже різні радники, порадники намагаються пояснити, що це структура плану, там дійсно і Зеленський сказав, треба обговорювати з громадським суспільством, без цього це неможливо. Він там в грудні десь має бути вже остаточно якось там дороблений, тобто це фактично така структура плану. Отже, давайте подивимося, про які пункти йшла мова. Пункт перший – єдність. Ну, стосовно єдності, я вже про це говорив у своїх програмах. Стільки, скільки зробила чинна влада для того, щоб цієї єдності не було, ну, важко собі уявити. Тому говорити про єдність, яку ця же влада буде робити, ну, це виглядає, на мою думку, безперспективно. Для того, щоб єдність відбулася, потрібно, щоб і були рішення відповідні. Це мало початися з уряду національної там єдності чи об'єднання, довіри і так далі і тому подібне. Тобто ця влада має такий рівень довіри, який не дозволяє їй говорити про єдність. Це фактично відсутність суспільної легітимізації. Тому я не розумію, в який спосіб вони намагаються це зробити. Тобто так, красиво все правильно сказано, але точно не ці зможуть це зробити, як всі все зробили для роз'єднання. Включаючи, до речі, з тим телемарафоном «Єдині новини», які на це також дуже добре попрацювали. І багато різних законів, які були прийняті, і рішень, і так далі. Друге – фронт. Ну, фронт. Напевне, десь хтось прилетів, я не знаю, там з Марсу, там на Марс Ілон Маск збирається полетіти, там 1 мільйон заселити, колонізувати Марс збирається Маск. Так от, то не з Марсу прилетіли, бо там ще нікого нема. І фактично в свій час, ну, обезглавили керівництво Збройних сил України. Тому те, що в нас почалися проблеми на фронті, це питання ж і мобілізації закону, який був прийнятий в такий специфічний спосіб, і в такий же спосіб йшло це обговорення, це таке ж заслуга цих проблем чинної влади. Тому як вони збираються це робити, важко, ну, уявити це на практиці. Третій пункт – зброя. Стосовно зброї, зброю нам дають наші партнери, так, вони нам, здається, дають недостатньо, але вони насправді не зобов'язані нам і давати. Те, що ми свою зброю в свій час не зробили, і ця ж влада чинна, вона там ці вже ракетні програми була, пам'ятаємо, так, вона їх не просто скоротила, вона їх закрила. І я сподіваюся, що все-таки, ну, це буде робитися, але це вже буде мало залежати від чинної влади. Це мають бути фінанси, це мають бути фахівці, які туди долучені, і ентузіазм тих людей, які це роблять, я маю на увазі в першу чергу приватних і недержавних структурах, це дійсно заслуговує на подяку і на повагу. І тут я сподіваюся, все-таки це буде йти. І знову ж це йшло не завдяки, на жаль, діям чинної влади. За великим рахунком. Вони дуже пізно спохватилися, ми про це довго говорили і давно, що потрібно було реально переводити економіку на воєнні рейки. Четвертий пункт – гроші. Ну, стосовно грошей, той рівень корупції, який є в Україні, ну, нема навіть сенсу далі щось продовжуватися про гроші. Нас також тут не чекають якісь добрі перспективи. На жаль, якщо буде так, як зараз є, якщо нічого не змінити, не перезавантажити цю владу. Енергетика. Ну, енергетика, там дійсно ворог завдає серйозних ударів по енергетичній інфраструктурі України.
Ми витратили, ну, на словах і на папері багато мільярдів гривень на якісь укріплення енергосистеми. Ну, не знаємо насправді, чи воно було, бо там були багато всього сумнівів. Але те, що нам також допомагають наші партнери для того, щоб відбудовувати наші енергетичні потужності, це також факт. І тут надія в першу чергу тільки на ресурси наших партнерів і, безумовно, на наших енергетиків, яким треба також подякувати і з великою повагою до них ставитись. Але знову ж <laughs> з владою тут, ну, м'яко кажучи, мало що пов'язано. Бо це пов'язано з тим же ж пунктом четвертим про гроші. Куди ділися всі ці гроші, які мали бути ніби потрачені на укріплення нашої енергетичної інфраструктури. Шосте – безпека. Ну, безпека, безумовно, це питання, яке, ну, пов'язано з багатьма факторами. Чи стало безпечніше зараз? Ну, не знаю. Але знову ж це питання безпеки, воно більше до тих же ж правоохоронних органів. Певною мірою, треба сказати, що частина з них працює дуже і дуже добре. Але я хочу нагадати, пам'ятаєте, як свій час навіть міністр внутрішніх справ сказав, що поліцію не можна відправляти воювати, бо вони на це не навчені. Тобто простих людей можна, цих не можна. Тобто тут насправді знову ж питання достатньо таке цікаве. Подивимося в кінцевому варіанті, що вони конкретно мають під словом безпеку, а не на те, що правильно говорив Володимир Зеленський під час свого виступу. І громади, ну, співпраця з громадами. Ну, ми знаємо, як вони там забирали гроші у громад, як до людей взагалі відносилися, пам'ятаємо, так? Що ти потім не могли ці громади, які допомагали конкретним військовим частинам, які базувалися в цих громадах, але гроші були забрані в центр для того, щоб знову їх, на жаль, ну, запустити на якісь схеми, і їх не хватає. Це правда. Людський капітал, ну, те, що людським капіталом тут ніхто насправді не опікується, це факт, знову ж по тим же рішенням, які жодним чином не призведуть до того, щоб люди поверталися в Україну. Навпаки, зараз люди виїжджають на окуповані території з території, яка підконтрольна Україні, бо вони не можуть себе тут знайти. Отак от чинна влада займається цим людським капіталом. Культурний суверенітет, ну, стосовно культурного суверенітету було дуже багато сказано, що нічого має бути тут російською і так далі, і так далі. Ну, достатньо згадати про какая разница і так далі, і так далі. Так, ситуація змінилася, вони пристосувалися, змушені певні дії робити, це стосується і Московського патріархату. Але ж ми розуміємо, що це не йде зсередини, це просто вимушена ситуація, а цим мають займатися ці люди, які це реально хотіли, робили давно, але точно не ті, які пристосувалися зараз, які зараз перебувають у владі.
Дев'яте і десяте — політика героїв. Ну, про відношення до наших військовослужбовців взагалі це тут питань більше, чим, ну, насправді можна розказувати і в передачі, в програмі, яка може там і годину, і дві так продовжитися, але те, що це відношення ненормальне, це абсолютно зрозуміло. І ці МСЕКи, ВЛК і так далі, і ті ТЦК, все це в одному цьому ланцюзі. І я не знаю, як насправді вони збираються вирішувати. Це мають робити ті люди, які реально мають, ну, повагу у суспільстві і цим займатися. І те, що питання є і до відношення до сімей загиблих, до поранених наших воїнів і багато інших. Ну, я чесно скажу, я дуже мало, ну, маю тут оптимізму стосовно того, що реально щось зміниться. Бо дуже багато вже було різних заяв. Я хочу нагадати, в вересні минулого року було там засідання спеціально Ради національної безпеки і оборони України стосовно реформування військово-лікарських комісій. І що зараз, що там супер щось змінилося. Всякі ми тут побачили, ну, багато таких речей відбувається, що все ніби правильно говорять і заявляють, і ніби треба щось робити, а потім проходить час і за великим рахунком нічого на краще не змінюється. Але знову ж давайте дочекаємося вже офіційного оприлюднення всіх пунктів. Там, правда, ще будуть додатки, які будуть секретні, ну це таємні. Ми розуміємо, що, ну, так, напевно, все-таки має бути, особливо це стосується там фронту зброї і так далі. Але ті, які будуть публічні, от тоді ми ще раз підведемо вже підсумок під цим внутрішнім планом стійкості України. Це скоріше план стійкості для влади. Тобто, я кажу ще раз, це передвиборча вже кампанія, передвиборча фактично програма кандидата у президенти, чинного президента, термін якого вже фактично закінчився, юридично закінчився, так? І вона почалася цього 19 листопада у виступі у Верховній Раді. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!